Що таке Storm Shadow та чи здатне славетне російське ППО С-400 збити цю ракету? Storm Shadow – це крилата ракета великої дальності повітряного базування. Це спільна англо-французька розробка, яка також має назву «Скальп». Вона здатна пробивати монолітні споруди, бункери, штаби і ефективно нищити ворожу техніку та живу силу противника.
Це різноманітні склади, це аеродроми, які знаходяться в зоні ураження, це літаки, які знаходяться там. Тобто літакам доведеться долати ще більше відстані, щоб долітати до наших міст, бомбардувати, і вони ще більше будуть в зоні ураження ППО. Це реби, це різноманітні РЛС.
Дальність польоту ракети Storm Shadow 560 кілометрів, але експортний варіант, який отримала Україна, значно менший, кажуть військові експерти, до 300 км.
Теоретично це може дозволити нам знищити всі штаби в зоні дії цієї ракети, які тільки є. Великі, маленькі, середні, головні, не головні, запасні командні пункти. А штаб – це що? Це командування, це люди, це зв'язок. Немає зв'язку, немає команди. Так йти наступати чи не наступати, а куди? На південь, на північ, куди обходити, куди не заходити. Тобто це дійсно порушує керування військами.
Бойова частина Storm Shadow відноситься до складу бомб з посиленим зарядом. Боєголовка складається з двох частин. Стартовий кумулятивний заряд пробиває прохід через броню, бетон та землю, після чого друга частина проникає всередину цілі і з невеликою затримкою вибухає. Storm Shadow – це ракета класу повітря-земля. Фахівці називають її тихою ракетою, яка здатна летіти на низькій висоті. Storm Shadow оснащені потужними засобами протилокаційної протидії. Її довжина 5,1 метр, польотна маса 1300 кілограмів, з яких 450 – це маса бойової частини.
Це достатньо для знищення корабля або в найгіршому варіанті пошкодження корабля. Дві ракети – це вже знищений корабель, це там пробоїну отримав, все піде на дно. 400 кг вибухівки – це 400 кг вибухівки. Біди може наробити дуже серйозно. Ну, знищити пускову установку «Іскандер» – легко. Знищити якісь станції радіолокаційні – теж легко, реби – легко, штаби, які не сильно броньовані, не сильно укріплені, теж може це зробити. Тобто тут саме за рахунок точності цих ракет досягається той великий результат.
Українці радіють, росіяни плачуть. На цих кадрах видно, як ракети Storm Shadow «Scalp» безкарно пролітають над славетним російським ППО комплексами С-400. За лічені хвилини вони боляче вдарять по аеродрому Бельбек в Криму.
Ракета Storm Shadow запускається з літаків «Торнадо», «Єврофайтер», «Міраж», але ЗСУ підлаштували цю зброю під власну авіацію.
Наші техніки навчилися до сушок підвішувати ці ракети. Змогли зробити так, що на старе радянське обладнання, стару радянську техніку можна підвішувати сучасні зразки техніки, ну, сучасні види озброєння західні.
Сили оборони України використовують ракети Storm Shadow Scalp з травня 2023 року. Британія та Франція систематично поставляють це озброєння ЗСУ. Про передачу цих ракет заявила і Італія. А от скільки і з яким радіусом дії Україна та союзники тримають в секреті.